На, сірбни, блядь. Ой, блядь, не прицілився. Так. Тепер прицілився. Хуйово. Десь там далі може бути, тому що я не знаю. Це ще що за. Ти чо, кучерявий? Ти сюди, блядь. Де ти? Нано, бля. Хуєл. Налякав мене, блядь. Показую, як Соловей літає. Чо? Отако, бля. Проверяйте. Хуєвши. Ля, дивіться, ща отако гранатку кидаємо. Туди. Зараз покажеться. Зараз покажеться десь. Вже ще тачка ззаді. Сука, де ти є? Пиздуй звідси спати до хати. Бурзик попався. А, диви, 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 ну приїхало, приїхало. Ща я тобі, сука, колеса твої попробиваю к ебеням собачим. Хер ти звідси поїдеш більше. О, показався. На, ну, бля. Приїхав тут уже. Скотина.